Давайте подивимося, що на вашому порозі, які події, які люди. Що тут на порозі на вашому? Сонечко, клас. <laughs> І сонечко, і хмари, да? Знаєте, ви десь, я би сказала, по цим картам боретесь зі страхами. Ви так ніби настроєні, так, зараз я тут всі хмари розжену, зараз у мене все вийде, да? Настрой такий бойовий прям. Угу. Ну, от знаєте, дійсно, ви десь позаду залишаєте якісь страхи. От на порозі якийсь виклик, ваш, можливо, особистий, да, до себе, який ви здасте, да, собі, такий собі екзамен. На що я тут наважу, що я зроблю? Може, хотіли давно бігати, да, зранку чи ввечері, ніяк не могли наважитись. От знаєте, на порозі така рішучість ваша, от те, що ви хотіли зробити, відкладали, ви ніби починаєте це робити. Ви починаєте якусь мотивацію шукати, горіти цим, залишати позаду оці страхи, йти вперед. Що це вам дасть? Що це вам дасть? Силу, велику силу і дуже велику гордість. Ось так. Знаєте, ви себе на перше місце ставите, да? Навіть якщо ви тут є кохана людина, прекрасно, що вона є, і ви до неї з повагою, ну, може і немає, да? Тут карти показують, що якби неважливо, тепер мені не важливо, чи є хтось біля мене, чи ні. Я самодостатня, да? Ось так. І я на щось тут наважуюсь. На те, що дуже мене буде радувати в майбутньому.